Всім привіт! Цього тижня я вирішив трішечки-трішечки розбавити контент на каналі і випустити ось таке відео, де я буду перекрафчувати артефакт. Обов'язково підписуйся на канал, тицяй вподобайку. По традиції, ось коментатори, які потрапили в це відео. Щоб потрапити в наступне, також залишай коментар під цим відео. Не буду вас затримувати. Погнали. Що ж, що ж, йопересте. Ви не хотіли, але получайте. Зараз ми будемо... Інтересно, що ж робити? Ніхто ж не бачив назви відеоролику, прев'юшки. Зараз ми будемо дивитися, як мене скамить. Чесно кажучи, я ще конкретно не до кінця знаю, чого я хочу. Тим не менш, це мені не завадить вибити щось годне. Ні. З виходом нового оновлення, а конкретно чотири точка нуль, в нас появилося дофігіще нових артефактів перекладу. Ну як дофігіще? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Буду я збирати зараз. А що я буду збирати? <laughs> Я не знаю. На твінку у мене є ось такі прекрасні пачки. Було би непогано нам вибити якийсь хороший анемо сет на мого Кадзуху, а не ось цей. Ну, щоб ви розуміли, я тут ніфіга не прокачав. Райден бігає з ось такими артефактами. Тут, тут взагалі печаль, я вам скажу. Тут просто страх. На сінцю у мене стоїть теж говно. Ні, говно це м'яко сказано. Shit, shit. От прям такий конкретний shit. Ну а тут взагалі чотирьохзірковий, прикиньте.
Оце так несподіванка.
Я оприділився, давайте ми поступимо наступним чином. Артефактів, відверто кажучи, в мене, ну, не то щоб так багато прям сильно, але трішки розігнатися так можна. Тому зроблю я як? Зроблю я так, що перших три заходи в мене буде в емблему, далі два заходи в анемосет, і решта я буду бачити. Три, два, раз. Мені потрібна хороша корона і хороший годинник. Непогано було би якийсь кубок вибити. Я все сказав. Почнемо з... Давайте кубків, раз вони перші. Угу, деф. Ага. Oh, shit, man! Сюда заблокувати. Початок? Хороший. Ну, як звичайно, говно. Добре, давайте далі корона. Oh, shit! Все, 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 все. Виключайте відео, пишіть в коментарях бан. До відзення. Ви собі уявляєте, ви собі просто це можете уявити? Один захід і зразу два артефакти. Ну, я не знаю, все. Я, рахуйте, витратив зараз всю свою удачу. Дальше буде тільки гірше. Надіюсь, ні. <laughs> Так. Захист, атака і годинчик. Це ми заблокуємо. No.
Oh my!
Вибачте мене, я що, охуїв? Прикиньте, три артефакти. Три потенціально хороших артефакти. І це тільки перший захід. Що буде далі, я не знаю. Але мені подобається. Давайте погнали другий захід. І ось цей клік мишкою. Я хочу, щоб ви його почули.
Почнемо з одного бідненького годинничка на здоров'я. Дай Бог здоров'я. Не дав? Понятно. Сюди цього молодого. Ну, в принципі, тут є установа, тут є кріторон, але... На жаль, ось ці два стати знизу мене бентежать. Тому збентежений я йду дивитись сюди. Ну, а тут вже три, тому це я вже заблокую. Не хочеться такі артефакти блокувати, але, знаєте, просто переглянути четвертий слот не буде поганим. Так, Anemo Damage бонус. Враховуючи те, що в мене елементальних кубків дуже мало зараз на твінку, мені зійде любий, який має хоч якийсь кріт roll. Один. Третій захід. Бум. Вибачте мене, а чому так дофіга пір'я? Oh my. Фігня. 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 Повна фігня. Повна фігня. Повна фігня. Повна фігня. Частково фігня, частково повна фігня. Хрінь. Тільки годинник на відновлення може випадати з такими прекрасними статами. Я зараз очі закрив, щоб не бачити цієї красоти, а то ще всліпну, не дай Бог. Добре, як я і казав, переходимо до анемосету. Мені потрібен корона на майстерність, годинник на майстерність і кубок на майстерність. Кубок. Physical damage bonus. Окей. Так, пір'я таке собі. Ладно, що я брешу. Ось ці два пір'я це просто говно. А чому я, в мене така скучна реакція на це пір'я? Та тому що хай буде. Може, якогось сяо собі виб'ю. Хоча, навіщо сяо, а не мусет? Ну, тим не менш, два куска завжди непогано, правда? Х П, як воно потрібне на казусі, я собі не уявляю.
Oh my.
Дай Бог здоров'я.
Дідько!
Ух, я чую, ми в цьому відео накрафтим. Куди в мене море нема, ніфіга, доведеться зачекати деякий період часу. Так, я щось затрендівся, ніфіга не бачу. Геншин, якщо ти не розумієш, я ще раз начекаю. Я щось затрендівся, я ніфіга не бачу. Давай ось цей останній, ти мені дасиш на майстерність стихій з двома крітролами, з атакою і з відновленням. Майстерність є? Є. Атака є? Є. Відновлення є? Я? Ні, я не відновлюсь, в мене вже все. Оп, другий захід. Хоча би щось. Так, почнемо. Кубок. Захист. Х П. Піро. Damage. Бонус. Атака. Захист. Захист. Сюда. Та ну ти куди ти лізеш? Ну хоча стати такі хороші. Ладно. Так, на це мені.
Все одно. Що, ще один захід, чи ну його в сраку? Е, ну я вважаю, так як ми вибили тільки один. Давайте дамо йому ще один шанс. Я вважаю, що треба давати ще один шанс, а решта все, що у нас залишиться, ми закинемо в емблему. Атака. Дендро damage бонус. Слухайте, Анемо damage бонус за Немо сету це вже плюс, тому ми його блокуємо. Так, фігня, фігня. Блін, стільки пір'я нападало і стільки цього всього. О-о-о-о-о. Всіх же ж є така ко- Я, от я впевнений, абсолютно всіх. Не, можливо, не конкретно за Немо сету, але абсолютно всім падала така корона, де ось такі чудові нижні стати. Бан. Я офігевший так само, як ви, давайте не треба. Давайте ви зараз подивитеся, як я це все прокачаю, і ви зрозумієте, що то, що воно мені випало, ще ніфіга не означає. От зараз дивіться, перший кубок. Фе, фігня. Другий кубок. Фе. Третій пір'я. Фе. Корона. Фе. Так, промазав. Фігня. Так, стояти. Самий низький кріт roll, тому no. Фігня. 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 Повніша фігня. Це ще, напевно, буде максимум один-два заходи, чи більше. Ні, це передостатній. Мені випала корона, мені випало ніби як кубок, і мені потрібен ще ніби як випасти годинник. Опа. Вирішив, знаєте, на неочікуваність зіграти. Він такий не очікує, я такий пау, залітаю. Ладно, нехай буде. І ні, на жаль. Чи на щастя? Напевно, на жаль. Пішов в сраку. Я не буду її блокувати. От, ну, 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 я не знаю, ну, ну кому? Не буду, не хочу.
Не плач, Костя, не психуй.
Ну, які ж гавняні нижні стати, але через те, що тут не відкритий четвертий, я змушений. Змушений нажати на цей клятий замок. Що ж, з моменту запису останнього відео пройшло чимало часу, я трішечки підфармив море, ну і трішечки підфармив артефактів. Так, знаєте, ну, біднесенько, я розумію, але думаю, нам хватить. Відверто кажучи, вже не пам'ятаю, що там нам навипадало. Пригадую, що було щось хороше. Наприклад, як ось така квіточка. Не будемо тягнути кота за чоботи, давайте зразу прокачувати. Відновлення енергії або А Т К. Давай. Мерсі буку. Їдемо далі. Ох, чую, зараз тупо все, що фармив, отак, по щелчку. Оп, ікс два. Атака. Ну, трішечки не туди, але, зрештою, це не захист. Блін, наш його задав, зараз він не випаде. <laughs> Все, давай, дванадцятий рівень і шанс крита. Але це вже трошечки попахує таким собі. Має ще два рази, ще, має ще два шанси. Ні, ну якщо на шістнадцятому випаде захист, то можливо я його ще й не докачаю. Але я маю надію, що випаде шанс. Зараз я нажимаю кнопочку, паралельно з цим клацаю пальцями. Ну, чисто для... Не питайте, що. три, два, раз. Ну, я ж кажу. Зараз так само на двадцятому зробимо і все буде окей. Давай.
Ладно, нехай буде. Ось це пір'я непогане, здавалось би, але ось це пір'я. О-хо-хо. Дуже цікаво, як мені минути ось ці два стата і щоб все полетіло в потрібні нам. Давай, будь ласка. Oh, fuck. Okay, guys, okay. Now you can see the most beautiful artifact. Okay, okay. Three, two, one. Let's go. What the f, man? Ну та блін, та я не можу його кинути, ну та серйозно, це ж, ну ще три рази може випасти щось годне, я не хочу його викидати, ну давай, ну серйозно, не може бути все настільки погане. Бачите, я ж кажу, не може, оп, вже раз є, добро, давай ще раз. І... Сюда, сюда молодий, в принципі, він вже непоганий відносно. Якщо зараз ще на двадцятому вкачається все куди треба. Ну все, будь ласка, дай мені одне, одне однюсіньке пірячко. Сюда. Я щасливий. Не дарма. Звичайно, якби ще два рази полетіло або в шанс, або в крит урон, це було б ну просто цукерок. Давайте ось цю голову прокачаємо, чому б і ні. Нам потрібен крит урон. Немає крит урону, ми далі цю шляпу поки що не качаємо. До відзення. Давайте беремо ще одну, доволі таки схожу. Так, треба артефакти поберегти, тому акуратненько. До відзення. Ну тут просто какашка стати, але якщо... Я це знав. В самих фігових артефактах з самими говняними статами падає потрібний roll. Та чи він зараз буде качатися? Якщо буде йти ще в ХП, в принципі. Та ні, фігня. Давай шанс. ХП, ну туди-сюди, ну подивимось, подивимось, що з тебе вийде. І. Сюди. Все, давай, будь ласка, крит шанс. Вибачте. <laughs> Внутрішня чайка вирвалась. Таке буває. Ну як же він проситься на, на двадцятий, я не знаю. Зараз якихось артів нашукаю. Нічого не хочу. Максимальна ізоляція. Максимальна. Кнопочка. Клік. Та найте ж трафи. Ну. Останнім слотом завжди падає защита. Все. Крапка. Хай йому грець. Прокачуємо ось це на ХП, так? Ви теж цього хочете? Я теж цього хочу. Давайте, давайте прокачаємо. Я розумію, що трошки не туди звернули. А, так чекай, в смислі, туди. В смислі не туди. Все, ми туди звернули. Давай, перший раз, поїхали. Крит шанс. Давай. ікс два. Крит шанс! От дивіться, якщо тут буде падати все в крит шанс, цю шляпу, яку ми прокачали, можна поставити буде на ілай. О, а артефактики то вже закінчуються, та? Да пофіг, давай ще раз. ХП. Тоже непогано. Ні, в принципі, тут все непогано, тільки майстерність така собі буде новина, якщо випаде. Ще непогано було б, якби впало раз в крит урон. Так, погнали. Давай шістнадцятий, не підведи. Та найти штраф. Я з тими своїми прокльонами чую, скоро добавлюсь. Тим не менш, хто мені помішає. <laughs> Ладно, вибачте. Давай, крит урон.
Ну, що я вам казав? Що я вам казав? Ну йо-моє. Офігенний годинник. Дивіться, скільки годинників заблоковано. Ви не повірите, з них, ну, щоб я назвав нормальним, ну, годинник три. І то не факт, що вони прокачаються. Тим не менше, хочу пошукати ще декілька квіток і декілька пір'їв. Ну, давайте ось таку квіточку у нас є. Прокачаю. ікс два зразу. Поки що зупинимося. <laughs> Або ще ось така у мене є. Там флет, тут така защита. Вообще кайф. Опа! Дивіться, який скарб знайшов. Зараз ми сюди загрузимо все, що мені не потрібно з емблем. Дивіться, давайте зразу на дванадцятий рівень піднімемо. Не знаю, що з цього вийде, надіюсь, щось годне. Все ради контенту. Непогано, так я вам скажу, непогано. Тільки я не знаю, чому мене та атака переслідує, я вже замітив. Головне зараз не пропустити момент, коли воно автоматично загрузить мені бутилочки. І... Ого-го. Я вам скажу так, по прокачці артів, це в мене поки що топ один відео на каналі, мені ще ні на якому так не везло. Давайте докачаю його до двадцятого. Та давайте за ті бутилочки, пофіг. Нахрена я його докачу? Боже, який це скам, але це срак. Ну дурак, дурак, ну телепень, йолоп, ну я не знаю, які ще слова сказати. Немає слів. Добре, давайте прокачаємо ще ось цей кубок і на цьому будемо фіналити. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, стояти. На четвертий відкриємо. Звичайно, звичайно. Чесно, я вже його не качав. Подивимося, що восьмий рівень нам дасть, і якщо тут буде вийде до відзення. Не буде поки що в мене кубка на електроурон. Добре, на кінець я хочу, щоб ви просто побачили, як мені качаються приблизно ось такі артефакти. Зараз я його просто отак здиблю якесь фігово щось. Просто ми його зараз на двадцятий як кинем, а от тебе. Дивіться, от зараз я покажу вам, як він прокачається. Ну бачите, ну фігня ж качалась, я ж вам казав, ну от, що це за артефакт? Фу, тьфу на тебе. Іди звідси. Ладно, я жартую. Іди сюди. Що ж, на цьому дякую вам всім велике за перегляд, що додивились до цього моменту, що взагалі дивитесь мої відео, ставите лайки, пишете коментарі. Якщо бажаєте більше подібного контенту, пишіть в коментарях, тицяйте вподобайку, підписуйтесь на канал. А я, в свою чергу, бажаю вам успіхів на молитвах, успіхів на артефактах, успіхів у всьому, успіхів там в житті, в родині, в здоров'ї, щастя, благополуччя. Одним словом, ви мене зрозуміли. Всім велике спасибі і до зустрічі.